Завершились 4 контрольні спаринги на зимових зборах. Шахтар переміг Пюнік у першому спарингу на зборі в Туреччині 2-0. Ворскла програла косовському Лапі з рахунком 0-2. Полісся у першому зимовому спарингу зустрічалося із Реал Мурсією. Гра завершилася перемогою українського клубу з рахунком 2-1. Київська Оболонь також провела перший спаринг на навчально-тренувальному зборі. Суперником пивоварів була Малішева із Косово. У результаті поєдинок завершився поразкою Оболоні з рахунком 0-2. Донецький Шахтар повідомив про досягнення домовленості щодо проведення другого спарингу на підготовчому зборі в Туреччині. У четвер, 25 січня, гірники поміряються силами із лідером чемпіонату Польщі, командою Лех із Познані. Початок спарингу заплановано на 17 годину за київським часом. Верес оновив календар спарингів на зимових зборах у Туреччині. 26 січня рівняни зіграють із Брера Струміца із Македонії. 30 січня суперником буде Злати Моравце із Словаччини. 3 лютого суперником буде чеський Яблонець. 6 лютого данський Люнгбю. 11 лютого Сігма Оломоуц із Чехії. 12 лютого Верес зіграє із латвійською Лієпаєю та 16 лютого із латвійською Аудою. Металіст 1925 оголосив список спаринг-партнерів на тренувальний збір в Іспанії, куди команда вирушила 23 січня. Підопічні Віктора Скрипника проведуть 6 контрольних матчів. Усі суперники, окрім одного, вже відомі. 26 січня – Вольфсберг, Австрія, 28 січня – П'яст, Польща, 3 лютого суперник ще уточнюється, 9 лютого – Брентфорд Б, Англія, 15 лютого – Сонгдаль, Норвегія та 16 лютого – Левадія, Естонія. Чотирьом українським клубам повернули багаж, який був загублений при перельоті в Туреччину, повідомляє «Тато таке». Мова йде про Дніпро-1, ЛНЗ, Зорю та Оболонь. Близько 55 одиниць багажу з особистими речами гравців не долетіли до Туреччини на борту рейсу Кишинів-Анталія. Але вже протягом 3 днів зусиллями працівників клубу всі речі були повернуті своїм власникам. Верес оголосив про відхід півзахисника Андрія Блізніченка. Сторони достроково розірвали договір про співпрацю за взаємною згодою. 29-річний українець виступав за рівненську команду із січня 2022 року. У складі Вереса Блізніченко забив 6 голів та віддав 2 асисти у 24 матчах. Ворскла оголосила про підписання лівого вінгера Сергія М'якушка. Контракт розрахований до кінця сезону. Попереднім клубом М'якушка був «Колос», з якого він пішов вільним агентом по завершенню контракту. Раніше Сергій вже виступав за полтавський клуб. Він провів другу половину сезону 2016-17 в оренді з «Динамо». Тоді він забив один гол та віддав 3 асисти у 14 матчах. Також 30-річний вінгер пограв у Говерлі, Карпатах та низці інших клубів, серед яких і два закордонних.
Минай оголосив про підписання півзахисника Владислава Семотюка та форварда Дениса Устименка. Обидва трансфери відбулись на правах оренди з Кривбаса. Деталі угоди не повідомляються. Самотюк цього сезону провів 4 матчі без результативних дій. Устименко востаннє забивав ще у Кривбасі Олександрії у жовтні 2021 року. Минай оголосив про повернення у команду голкіпера Олександра Бандури. Сторони підписали договір про співпрацю до літа 2025 року. Деталі угоди не повідомляються. Бандура у грудні минулого року покинув Минай, але вирішив повернутися у закарпатський клуб. Олександр цього сезону пропустив 19 голів у 14 матчах. На його рахунку 3 гри без пропущених м'ячів. Півзахисник Васко да Гама Марлон Гомес може перейти в Шахтар. Про це повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Сторони зараз ведуть переговори. Є оптимізм, що вони будуть успішними. Цей футболіст зараз є пріоритетною ціллю донецького клубу. Марлон провів усю професійну кар'єру у Васко да Гама. Відзначився 2 голами та 3 асистами у 45 матчах за першу команду. Він переважно грає центр хава, проте може бути атакувальним та опорним півзахисником, а також вийти справа та зліва в середній лінії. Він має в активі виступи за збірну Бразилії Ю-16, Ю-18, Ю-20 та Ю-23. А за інформацією бразильського коментатора Лукаса Педросі, Шахтар вже зробив пропозицію Васко да Гама. Йдеться про суму 16 мільйонів євро разом із бонусами. Атакувальний півзахисник «Динамо Загреб» Мартін Батуріна знаходиться у сфері інтересів «Шахтаря». За даними інсайдера Фабріціо Романо, донецький клуб вже розпочав переговори щодо підписання 20-річного хорвата. Батуріна та центрхав Васко да Гама Гомес є головними трансферними цілями для «Шахтаря». Наприкінці 2022 року була інформація, що Барселона слідкує за Батуріною. Цього сезону він забив 3 голи у 27 матчах. Трансфермаркт оцінює гравця у 18 мільйонів євро. Півзахисник Крузейру Ю-20 Вітіньо зацікавив Шахтар, про це повідомляє EG Esport. Відзначається, що сума відступних 19-річного бразильця складає понад 200 мільйонів бразильських реалів. Це приблизно 37 мільйонів євро. Хавбек забив один гол та зробив 2 асисти у 16 матчах за Крузейру Ю-20. Також футболістом цікавляться клуби із Португалії та ОАЕ. Півзахисник Руха Олексій Довгий стане гравцем Заглембє Сосновець, про це повідомляє Динамоманія. Раніше стало відомо, що Рух виставив на трансфер трьох футболістів – Мар'яна Мисика, Фабрісіо Альваренго та Олексія Довгого. Довгий є вихованцем «Динамо», але за головну команду він не дебютував. Олексій підписав контракт з Рухом 4 липня 2022 року. У цьому сезоні 34-річний півзахисник лише один раз вийшов на поле. Заглембє Сосновець зараз посідає останнє місце у першій лізі Польщі.
Захисник Страсбура Едуард Соболь найближчим часом змінить команду. Про це повідомляє бельгійське видання HLN Sport. За даними джерела, українець продовжить кар'єру в Генку, який погодився взяти його в оренду до кінця поточного сезону. Угода включатиме в себе опцію викупу. Соболь з 2019 по 2022 роки грав у лізі Жупіле за Брюге. У сезоні 2023-24 на рахунку Едуарда 22 хвилини в трьох матчах Ліги 1. Генк наразі йде на п'ятій позиції в турнірній таблиці бельгійської першості. Спортивний директор Манчестер Сіті Чики Бегірістайн відвідав матч Жирона Севілья, який завершився 5-1 на користь Жирони. У цьому матчі Артем Довбик оформив хет-трик, а Віктор Циганков відзначився голом. За інформацією іспанських ЗМІ, спортивний директор Манчестер Сіті особливо уважно стежив за грою футболістів Жирони, а саме за Артемом Довбиком, Сівіньо та Яна Коуто. Також повідомляється, що Барселона і Манчестер Сіті цікавляться Віктором Циганковим. Турецький футбольний скаут Адар Четінок повідомив, що вінгер «Динамо» Самба Діало продовжить кар'єру в Туреччині. Деталі угоди, а також те, про який клуб іде мова, не уточнюються. Цитата: «Самба Діало, який кілька років тому був відомий як новий Садіо Мане в Сенегалі і приєднався до «Динамо» у віці 18 років, переходить до Туреччини. Я ще не уточнив назву клубу, але це хороша інвестиція, хто б його не купив», написав скаут на своїй сторінці у Твіттер. Цього сезону 21-річний Діало провів у складі київської команди 6 матчів, результативними діями не відзначився. «Динамо» повідомило про ситуацію з Андрієм Ярмоленком, який відновлюється після операції на коліні. 34-річний українець працює за індивідуальною програмою на зборі команди у Туреччині. Футболіст зараз виконує бігову роботу над наглядом фізіотерапевтів першої команди. Другим етапом відновлення гравця на зборах буде робота із м'ячем. Очікується, що Андрій розпочне ігрові вправи найближчим часом. Повернення Ярмоленка до загальної групи та участь у повноцінних тренуваннях планується під час другої частини збору. Хавбек забив 4 голи та зробив 1 асист у 9 матчах після повернення в київський клуб. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Колишній півзахисник збірної України Ігор Пластун хоче повернутися до прем'єр-ліги. Представники футболіста зараз шукають варіант із працевлаштуванням досвідченого гравця. Одним із варіантів продовження кар'єри Пластуна є київське «Динамо». Про це повідомив журналіст Віктор Вацко.
Київське «Динамо» продовжує шукати нового центрального захисника. Столичний клуб хоче купити новачка до кінця трансферного зимового вікна. Цим футболістом може стати гравець з українським паспортом. Останнім часом з'являються чутки про те, що Ігор Пластун може перейти саме в «Динамо». Український захисник є вихованцем столичної «Оболоні». Крім цього, він виступав за львівські «Карпати». З 2016 року Ігор Пластун виступає за болгарський «Лудогорець». З 2018 по 2021 рік він захищав кольори бельгійського Гента. Контракт Пластуна з Лудогорцем розрахований до 2025 року. Орієнтовна трансферна вартість гравця складає 500 тисяч євро. 26-річний український півзахисник Віктор Циганков розповів, яким були його перші враження від Жирони, в яку він перейшов з київського «Динамо» рік тому. Український півзахисник Жирони висловився про наставника каталонців Мічела та його атмосферу в команді. Цитата: «Тренер Жирони дуже емоційний. Ми граємо в красивий футбол. Це чудово. Цей сезон уже став історичним для нас. Ми всі дуже здивувалися, коли почали перемагати, але потім подумали, а чому б і ні. Постараємося досягти чогось більшого», сказав Циганков. Також український футболіст додав такі слова. Цитата: «Коли в мене був перший матч проти Валенсії, вони грали у пінг-понг за годину до поєдинку. Я ще з українських часів звик тільки зосереджуватися перед матчем, але вони жартували та сміялися. Я ще ніде не зустрічав такої атмосфери, і гадаю, вона відіграє важливу частину в нашому успіху», додав Циганков.